Владислава тримає на руках цуценя, врятоване з міста Оріхова Запорізької області. Дівчина з початку повномасштабного вторгнення стала до лав волонтерів, а з жовтня 2022 року почала активно займатися порятунком тварин.
Роздавала обіди переселенцям, а потім мені подруга скинула, що йде набір волонтерів у зооцентр. Я все, тут <laughs> мені два рази не потрібно було казати. Я одразу написала Сергію Олексійовичу, нашому координатору, і так і вступила в зооцентр. Я навіть не могла подумати, що мені колись люди будуть настільки вдячні.
В центрі допомоги тварин дівчина допомагає з обробкою заяв, а також координацією евакуації тварин.
Вона робить неймовірний обсяг роботи. Вперше за все, в її обов'язки входить це координація евакуації. Вона знаходить заявки, де треба забрати тварину, вона знаходить потім їм житло, домовляється про це. Вона, як би мовити, на короткам з притулками Дніпра та області. І мабуть, це той випадок, що якщо Влада випаде, то ми дуже втратимо, якби, ресурси своєму людському.
Після трагедії на Каховській ГЕС дівчина зі своєю командою вирушила на Херсонщину.
Я дуже боялася, що вона мене залишить, і я маю бути, ну, вона буде не на зв'язку, коли поїде в Херсонську область, і я маю сама все це розбирати, ну, і це буде складно. Але вона все одно була на зв'язку, ми разом працювали, і вона вже там на місці також знайшла багато класних волонтерів, з якими ми законектилися, і зараз якби куруємо тих тварин, яких там вдалося понад 400 тварин вивезти, і зараз курує їх стан у Дніпрі, області.
Владислава каже, центр став її другою родиною.
Дуже хочу, щоб зооцентр продовжував свою роботу. Я дуже люблю і команду, і те, що ми робимо, сам зооцентр. Це просто неймовірно, це мене дуже сильно надихає, і вся команда. Я їх так люблю.
За час роботи центру волонтери допомогли знайти домівку приблизно 600 тварин. Зараз в них стартував новий проект «Воду тваринам», до якого можуть долучитися усі охочі. Подробиці на офіційній сторінці в інстаграмі Центру допомоги тваринам.